Прийшла біда, звідки не чекали. На Рівненщині підтверджено один летальний випадок від ускладнень COVID-19.
На минулому тижні було зареєстровано один летальний випадок, який був лабораторно підтверджений від ускладнень COVID-19. Це була жінка 85 років, це мешканка міста Рівне, яка не була вакцинована і, відповідно, мала супутні захворювання. Серед циркулюючих штамів субваріант омікрона – це є стратус. Симптоми, відповідно, такі ж самі.
Загалом з початку серпня на Рівненщині зареєстровано 486 випадків коронавірусу, з них 351 за минулий тиждень. Епідеміологи це пояснюють різким зниженням температури. Тож у зв'язку із зростанням хворих в області у двох закладах Рівного було прийнято рішення запровадити масковий режим задля безпеки пацієнтів та персоналу. Режим повернули у шкірвендиспансер та регіональний центр орфанних захворювань.
Виросла кількість пацієнтів, виїздів до пацієнтів із високою температурою, особливо дітей. В себе в лікарні ми теж замітили, що в основному, в першу чергу, почали хворіти дітки. Але і сталося те, що різко збільшилася кількість наших медичних працівників, які пішли на лікарняний.
Оксана Сабадишина зауважила, є доволі багато охочих захистити себе від вірусу.
Дуже приємно сказати, що за останні роки виросла така соціальна свідомість наших пацієнтів, і люди почали приходити і говорити про вакцинацію. Приходять самі, приводять діток, приходять цілими сім'ями.
Юлія вакцинується щороку з початку загострення коронавірусу. Також застерігає і свою 15-річну дитину.
Хочу захистити себе і дитину свою. Вона ходить в школу, то й ми вакцинуємося вже, мабуть, роки, як почався ковід. Вже роки 4 вже тако. І зараз теж хочемо, але чекаємо зараз на вакцину. Ми хворіємо, але легше переносимо.
А ось Світлана каже, вакцинувалася двічі та жодного разу не хворіла. Чи буде повторно робити щеплення, поки не знає.
Буде видно.
А хворіли на коронавірус?
Ні, не Ні.
Ні разу не хворіла.
Здавала тести, все, не хворіла.
Фахівці кажуть, такі сезонні підйоми спостерігаються влітку. Цьогоріч хвиля значно слабша, ніж минулого. На щастя, важчого перебігу цей субваріант вірусу не спричиняє. Однак лікарі все ж нагадують не займатися самолікуванням та найкращим захистом є вакцинація, особливо людям старшого віку та тим, хто мають хронічні захворювання. До слова, станом на 26 серпня масковий режим запроваджено ще в обласному центрі психічного здоров'я населення та вже від завтра запровадять в протипухлинному центрі. Обласна інфекційна лікарня в такому режимі працює на постійній основі. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.